От такі у нас апартаменти тут, де ми проживаємо. Ми проживаємо там на другому поверсі, якраз саме там. В нас двохкімнатна квартира, є кондиціонер чудовий, класний, який гарно працює. Це дуже важливо якраз тут. Він чистий, він не воняє, не смердить, так як всі ті кондиціонери, які вже старенькі, вже піджухли. В нас отаких три будинки, які повністю оточують наш басейн. Такий житловий комплекс, це не готель, це просто житловий комплекс, в якому здаються апартаменти. І ці апартаменти можна взяти. От якраз ці апартаменти нам підшукав Сергій. Ми спочатку проживемо деякий час в одному 9 днів, решту до 17 днів ми проживемо там в інших апартаментах, тому що зараз серпень, все зайнято, тому отак от вдвох. Але це, в принципі, не страшно, це ні на що не впливає. Навпаки, це краще. Не так воно приїдається все. Далі, між нашими будинками є отакий гарний басейн. Він безкоштовний. Лежаки тут безкоштовні. Зараз його почистили. Там в них є робот такий спеціальний, вони його ввечері за лежаком стоїть. Ввечері вони його запускають, і він їздить сам по дну і ну, замітає там все, що є на дні. Обслуговуючий персонал також є. Тобто, я так розумію, що є якесь домоуправління, яке займається очисткою території, прибиранням, постійно миють підлогу, миють коридори на самих поверхах, миють біля басейнів, лежаки також чисті. І всі діти можуть користуватися, тобто ті, хто тут живуть, вони приходять вільно, абсолютно, ніхто тобі нічого не скаже, ніяких пропусків, карток немає, всі тут купаються, і влітку в день тут дуже багато дітей, лежаки майже всі зайняті. Стосовно паркінга, то у нас під будинком є великий паркінг і у нас є своє паркомісце. Отак ми домовилися з хазяїном, що ми знімаємо його апартаменти на 17 днів і нам дали безкоштовно паркомісце. Ну, воно входить, тобто, в оплату. Це дуже добре. Паркомісце всередині під будинком, воно холодне. Ну, мені це важливо. Я не хочу, щоб мій автомобіль там стояв на сонці, жарився, припадав пилю. Я цього катастрофічно не люблю, особливо пиль, яка залізає в усі дирки автомобіля. Для мене це важливо. Там холодно, там класно, автомобіль не в пилюці, виїжджаємо із паркінга, поїхали собі далі гуляти, подорожувати і так далі. До моря тут зовсім-зовсім недалеко. Ми виходимо із цього житлового комплексу, там за цим другим будиночком, уже у нас дорога, яку ми переходимо. Ну, тобто, звичайна набережна, так як в Затоці головна набережна, і йде перша лінія. От ми живемо фактично на першій лінії. Я так вважаю, що це перша лінія, тому що за нами там вже будинків немає, і перед нами також нікого немає. Тобто цей житловий комплекс, він стоїть на першій лінії.
І далі море. От фактично тут одна хвилина хоч би вийти за оцей сіренький правий будиночок. І там далі вже море, набережна починається, шезлонги. До моря набережна не висока, точніше, скажімо так, від набережної до моря недалечко. Не широка набережна. Метрів, ну хай там 30 приблизно взяти, отак. І все. І починається море. Адріатичне, гарне, солоне, в більшості моментів бірюзове море. Інколи буває велика хвиля. Ми от перший день приїхали, хвиля була висока, сірий пісок підняло з дна, і море було сіреньке. Враження було наче не дуже, приїхали на Адріатичне море, воно сіре. Але на другий день це все ущухло, і хвиля була суттєво менша, і не було такої сірини у самому морі. Медуз поки що не бачили. Хтось десь писав по чатах, що бувають маленькі якісь медузи, які жалять, не знаю, не бачили, не зустрічали. Купалися скрізь і в зоні цього містечка Шенджин, і виїжджали за місто сьогодні, і вчора виїжджали за місто, і катаємося з дітьми на серфінг-дошці, їздимо по всій побережній лінії, ніяких медуз не бачили. На рибалочку їздили на місцеву тут на морі, пробували також з місцевими контактувати, розмовляти про все, про життя, <laughs> про Албанію, про Албанія плюс Україна. Тому отак. Все чудово, все подобається, живемо, насолоджуємося. Там вон піцу замовили. Піца стина, тому піду. Всім дякую.